Вже у 30-х роках минулого століття влада Кремля грала на темі дитинства. Промивання дитячих мізків дітей відбувалось не лише за допомогою літератури або методичок для вихователів, але й через так звані громадсько-корисні роботи. Ще однією важливою складовою щасливого радянського дитинства стала мілітаризація. Зараз на окупованих територіях росіяни, як і більшовики, створюють ілюзію щасливого дитинства в окупації. Морозиво по 20 копійок, табір «Артек», герої так званої Великої Вітчизняної – це бульбашки, в яких перебувають як очільники Кремля, так і переважна частина російського суспільства. І це при тому, що на 27 травня відомо про понад 19 тисяч підтверджених випадків насильницького вивозу дітей. Часто такі дії поєднані з програмами перевиховання, мілітаризацією та примусовим усиновленням. Ось так за цим щастям дитинства, як у СРСР, так і на окупованих територіях, криються великі трагедії, депортації, позбавлення батьківських прав і навіть знищення.